Твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти.
Земля моя, мій рідний дім, не можу жити я без тебе. Ти в серці назавжди моїм, де б не була, ти звеш до себе. Твої світанки росяні, над річкою густі тумани, частенько сняться в снах мені, тривожать вже забуті рани. Земле моїх батьків, дідів, тебе завжди вони любили, і в дні щасливі, в дні біди ростили хліб і боронили. Земля моя, мій рідний дім, мій рідний сад, ти і красива, і нещасна. Чомусь багато в людях вад, бездушність уродила рясно, лиш днем сьогоднішнім живуть. Що буде завтра? Не турбує. Нащадкам що передадуть, що душі їхні зачарує. Прокиньмось, люди, є ще час. Поможе кінчитись терпіння, і запита земля у вас. Що? Ви без розуму творіння? Як можна дім свій не любити, своє гніздо не берегти? Як можна так байдуже жити, не мати гідної мети? Люби священну батьківщину, не шкодь, не зраджуй, не ганьби. Люби, як матір, як дитину, життя віддай за Україну. Для щастя неньки все зроби.
Де би ми не були, у краях незнайомих чи у друзів в гостях, котрі поруч живуть. Але завжди веде нас стежина додому, де сім'ї оберіг, де нас люблять і ждуть. Стежка додому стрімка, наче промінь, лине, як пісня, летить, наче птах. Стежка додому, і вже нема втоми, це поклик серця і радість в очах. Ми додому йдемо і в грозу, і в спеку не лякає зима, що стежки забила. Адже стежка одна, і близька, і далека, через наші серця назавжди пролягла.
Найкраще спиться в рідній хаті, найліпший цвіт в своїм саду, найближча стежечка прим'ята, та по якій додому йду. Й берізки вдома найстрункіші, найголубіша синь ріка, пісні пташок тут найдзвінкіші, я чую їх ще здалека. І навіть небо найясніше в моєму рідному селі, і сонце світить яскравіше, ніби всміхається мені, бо найдорожче, що ми маємо, це дружна і міцна сім'я, і нема прекраснішого краю, ніж рідна батьківська земля.
Моя Україно, тебе я кохаю, тут дім мій, тут друзі живуть, тут мовою рідною пісня лунає, і мальви по селах цвітуть. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо без краю, і ріки потоки, мов струни, течуть. Одна батьківщина і більш не буває, місця, де родились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в своєму житті.
Це щастя мати дім, куди вертатись, куди хотіти ввечері йти, Дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим. Це неймовірна радість мати стіни, які надійні, бо не зрадять, бо свої. По вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту і без пишнот, але живі, бо знають правду, навіть пошепки почуту, бо заласкавлюють і гріють в холоди. У фотографіях допомагають не забути. І хочеться вертатися туди, додому. Простір згадок і емоцій, годин мовчання і невпинних днів розмов. То щастя мати дім, який крізь роки примножує любов.
Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я.